Є новина, друзі. Трамп дає е, тамагавки, Європа карає росіян та контроль за Зеленським посилюється. Дослухайте до кінця. Знаєте, от я починаю це відео, ну, хотілося, щоб це все було правдою, що Трамп дає тамагавки, що Європа карає росіян. Але це сарказм. Розумієте, це сарказм. Трамп вийшов дійсно вночі, він сказав, що він прийняв рішення по тамагавкам, що він не хоче ескалації, і що йому треба визначитись, куди ці тамагавки будуть бити. Ну, місце, куди вони будуть попадати. Тобто є така ймовірність, що якась частина тамагавків дійсно буде надана Україні, але ну, дозволяти бити чи не бити будуть США, і це буде обмежена кількість. Вже після цього депутат від «Слуги народу» Чернєв сказав, що на тамагавки нема що надіятись, це питання місяців, можливо, нам дадуть декілька тамагавків, дадуть вдарити по прикордонню росіян, і це тільки тиск на Путіна. Тобто це примус, щоб заставити Путіна припинити війну. Тобто масового якогось постачання ракет до України, ну, він не передбачає і каже, ну, не вартує цього чекати. І, ну, це ганьба однозначно для США, тому що е, трьома тамагавками Путіна не можна примусити припинити е, війну. Друге питання, знаєте, я вирішив прочитати про ці тамагавки. Так от, е, практично платформ для того, щоб їх запускати з землі, немає. Вони колись там були е, в сімдесяті роки і їх завезли в США. Чи вони працюють, ці платформи, чи не працюють, ніхто не знає.